Добрий день, шановні батьки, добрий день, мої самі найкращі діточки. Сьогодні з вами ми поговоримо про вербу, про котики, які розпускаються весною, і намалюємо їх. Прийшла весна, принесла тепло, небо сяє яскравою блакиттю. Сонечко пригріває, весело біжать струмочки. Після довгої зими прокидається природа, співають пташки. Розквітають квіти, зацвітає верба. Верба – символ весни, родючості, радості і щастя. Її шанували в нашій країні з давніх часів. Без верби і калини нема України. Ця відома приказка повною мірою відображає те почесне місце, яке займає в наших серцях прекрасне деревце з пухнастими котиками. Дивлячись на них, на душі відразу стає тепло та легко. Верба – одне із найулюбленіших дерев у народі. Верба красуня над водою – традиційна прикраса українського села. Давайте разом намалюємо гілочки верби. Для того, щоб намалювати вербові гілочки, ми беремо коричневу фарбу на кінчик пензлика і малюємо гілочки. Але малюємо так, щоб їх було дуже добре видно, щоб от кожна була окремо. Можете малювати знизу вверх або зверху вниз, кому як подобається. Зверху вниз. Ну, мені невдобно зверху вниз, мені вдобніше знизу вверх. Ось так.
У мене немає палітри, і я це зробила ось у такій кришечці від водички. Змішала фарби білу, синю і трошки зеленою. Що я роблю далі? Зверніть, будь ласка, увагу, я почала малювати на кольоровому аркуші, не на білому, а на кольоровому. Беремо пензлика середньої товщини і робимо ось так. Притискаємо. Пам'ятаєте, ми вже з вами це вчили. Ось так. І так кожну гілочку. Ось так у мене вийшло. Далі ми беремо тоненький пензлик, мочаємо зелену фарбу і трошечки підфарбовуємо. Робимо таку тонесенькі такі три, три ниточки. На кожному котику зелененькі такі. На кожному котику ми це робимо. Ось так відбувається це все. Ось такі котики в мене вийшли. Бажаю вам успіху у вашій творчості. Мирного неба вам усім!